Далі говоримо не лише про стан енергосистеми, а й про перезавантаження і очищення, яке анонсував в своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, з нами в студії. Вітаю. Дякую дуже, що особисто сьогодні з нами.
Дякую, що запросили.
Коли ми говоримо про очищення і перезавантаження енергетичної сфери. І вчора Володимир Зеленський про це робив допис, і сьогодні вже в телеграм-каналі сказав, що поговорив з Юлією Свириденко, а вже є домовлення. От аби наші глядачі зрозуміли, що це взагалі на практиці означає, як це має відбуватися.
Чесно, я не знаю, як це має відбуватися. Я дуже далека від політики людина, я саме енергетикою займаюся. З того, що я бачив, ну, так само в повідомленнях, да, в мене немає там прямого зв'язку з президентом, він не дзвонить мені порадити, що робити і так далі. Да? З того, що я бачив у відкритих повідомленнях, планується, що буде якимось чином, яким чином зробити це законно, це окреме питання, змінено склад Національної комісії з регулювання ринків електроенергетики і комунальних послуг, яка є, ну, по суті, основним таким регулюючим органом, ніхто більше, ніж вони, на енергетику, там, водоканали і все, що пов'язано з критичною інфраструктурою, насправді не впливає.
Тарифи ті самі.
А, ну, знов таки, там, я не слідчий, да? Я не прокурор, я не можу цього стверджувати напевне, але в енергетичному такому ком'юніті України, в енергетичній громаді останнім часом, ну, всі були впевнені, що НКРЕКП, склад її членів, там є 5 основних людей, да, вони повністю контролюються міністром Галущенко. І оскільки, як я розумію, зараз у нас ідуть пов'язані з розслідуванням НАБУ зміни, в принципі, в енергетиці і в персональному підході в тому числі, то, ну, очевидно, що ці люди, скажімо так, не мають достатньої довіри, вони і не мали там довіри з боку енергетиків ніколи, да? А зараз вони не мають, очевидно, довіри і з боку уряду, тому будуть зміни. Але сказати вам, що я там можу от прям просвітити, як це відбудеться і хто там буде, я не знаю.
Ну, але вони зараз потрібні.
Це очевидно доволі, і краще, щоб це сталося там десь рік-півтора тому, але вже що маємо, то маємо.
Зараз як це має повпливати на стан енергосистеми, на захист української енергосистеми? Та оце перезавантаження, от що нові люди мали би зробити, на вашу думку?
Ну, дивіться, давайте от відразу скажемо і собі, і глядачам, що прямо зараз нічого не зробиться. Себто енергетика – це така галузь, в якій кожне рішення аукається багато років, а щоб зробити щось терміново, треба півроку і більше. Тому, що відбудеться, я хотів би вірити, да? Що прийдуть люди, які будуть орієнтовані не на особисте збагачення, а на те, щоб енергетика стала міцнішою, що вони будуть готові приймати певні, в тому числі складні рішення в цьому.
напрямку. Але навіть просто, щоб вони прийшли, от відколи ми з вами говоримо, якщо всі будуть дуже старатися, щоб зробити це в рамках законодавства, треба приблизно там 3-4 місяці. Це найшвидший варіант, дуже швидкий, прям бігом бігти. І тоді вони зможуть стати до роботи і дійсно там готувати країну до наступного сезону. А повірте, наступний не буде кращим, ніж цей, а можливо буде значно складнішим. І перед цими людьми будуть стояти дуже важкі завдання, прям дуже важкі. Тому, ну, от я це так бачу.
В цей сезон ми вже виходимо з захисними спорудами, які є.
Що маємо, то маємо. Да. Тобто ми зараз входимо з тим, що ми вже маємо. Маємо ми непогані запаси газу, і треба віддати належне «Нафтогазу» і команді, яка там зараз працює з весни. Вони, ну, зробили величезну, фантастичну, важку роботу і реалізували її. І це дуже добре для країни. От повірте, це прям дуже добре для країни. Є певна кількість зробленого захисту і резервів обладнання і готовності реагувати на атаки в Укренерго, де, незважаючи на всі оці корупційні атаки, вони втримали систему корпоративного управління, і в них запас міцності певний все ще зберігся. Він вже вичерпується, але він все ще от дожив до цього опалювального сезону, і саме на ньому електроенергетика буде проходити цей сезон. А от все інше, ну там Енергоатом – це величезне завдання, там Укргідроенерго, там все складно, Центренерго, там все фантастично складно. Тобто багато державних енергетичних компаній, по суті, стоять зараз перед перспективою дуже важкого, неприємного, частково неприємного і складного процесу, по-перше, призначення прозорого і зрозумілого, чому саме ці люди, нового менеджменту і наглядових рад, і правлінь, і голів правлінь. А по-друге, ну, по суті, знов-таки інсталяція нормальних практик корпоративного управління, які передбачають прозорість, які передбачають підконтрольність, які мають внутрішні механізми, які прямо заважають от таким ситуаціям, як описані зараз НАБУ. Вони прям створені для того, щоб запобігти таких ситуацій, з якими, власне, це угрупування весь цей час боролося. Тому що, ну, чим вони займалися? Вони викидали з системи корпоративного управління і інтегрували туди своїх людей. Тому зараз, ну, треба пройти зворотній шлях.
Зараз, враховуючи те, що захист, який маємо, такий маємо, запаси та зараз вже є, а зима, яка вже зараз та середина листопада, чого очікувати українцям від зими і до чого вже зараз потрібно готуватися? Ми з вами про це говоримо вже не перший рік, та
Ні, це нормальна історія. Ну, війна, удари по критичній інфраструктурі. Знаєте, мене теж, як українця, дуже цікавить, як ми пройдемо зиму. На мою думку, ми будемо проходити зиму приблизно в тому ритмі життя, в якому ми живемо останні 3-4 тижні.
Буде велика атака, час від часу повторюватись. Після неї будуть 2-3 дуже складні дні, коли будуть аварійні відключення, коли може не бути живлення там протягом доби, наприклад, в певних регіонах, коли дуже боляче. Потім буде ставати краще, краще, краще. Десь вже за 1,5-2 тижні нормальний графік, більш-менш передбачуваний, всі розуміють, коли є електрика, коли нема. Дали б нам 1,5-2 місяці, ми би довели до ситуації, що відключення або нема, або там одна черга на день. Але нам не дадуть. І буде нова атака, і знов буде складно, і знов будемо викарабкуватись.
Те, що цілями росіян знову стають підстанції біля атомних електростанцій, про що, зокрема, 8 листопада написав Андрій Сибіга в соцмережі X. От це ціль росіян знову ж таки зменшити потужність енергосистеми, чи це може бути потенційна небезпека для самих АЕС?
Ну, для самих АЕС там ніякої великої небезпеки немає, чесно, там немає паніки, істерики, там всім зрозуміло, що робити. Вони намагаються відділити потужну генерацію, чим є АЕС, да, це потужні генеруючі станції. Вони намагаються знищити основні логістичні мережі, які виводять електрику з цих станцій і розподіляють по мережі. Оце їхня головна мета. Це не перший рік. Вони це почали робити 23-го року дуже активно. І зараз ці підстанції набагато краще захищені, ніж, скажімо, навіть рік тому. Саме вони були там в фокусі. В чому біда була певна, що Укренерго зі свого боку захист там активно будував, робив, і вони розуміли, що саме ці підстанції будуть під атакою. А от перед нами показували ви сюжет, в якому прозвучало таке, знаєте, дуже розлоге формулювання «завершують будівництво». Завершують будівництво, знаєте, будівельник, коли в нього лопата воткнулась і там перший кілограм бетону десь там покладений, він каже, все, ми завершуємо будівництво, це норм. Тому, ну, мене щиро турбує стан захисту в Енергоатомі. Я знаю, що вони боролися з будівництвом цього захисту до останньої краплі. І 24-го року, якби не зусилля, наскільки мені відомо, це чутки, я не знаю точно, але наскільки мені відомо, тільки зусиллями СБУ там, через президента особисто приймалося рішення, що вони таки почнуть будувати ці захисти.
Тільки почнуть.
Ну, вони почали 24-го року, теоретично за рік вони могли доволі багато зробити. Але так само вони могли зробити доволі мало. І в нас об'єктивно немає інформації, зробили вони багато чи зробили вони мало. І навіть, ну, ці тури, знаєте, я відчайдушно намагався побачити хоч якусь картинку. Якщо вони розповідають, що захист не можна показувати, бо ворог побачить, у ворога є супутники, вони з супутників чудово бачать, є там захист, нема там захисту, який він там є, побудований чи не побудований. Вони краще за нас знають, що там і як. Але від нас все ще, ну, реально приховують реальну картину. Це погано.
Тому що, як би ми не говорили, але є статистика. І статистика нам каже наступне. Укренерго побудував разом з агенцією з відновлення, вони будували ці укриття, побудували 74 другого рівня. Так от за весь час, і це статистика офіційна, це Верховна Рада, тимчасова слідча комісія наводить цю статистику, за весь час був один випадок, коли зруйнували автотрансформатор, захищений другим рівнем. Пряме потрапляння важкої ракети Х-101, судячи з усього, прямо в місце, де був розташований цей автотрансформатор. Всі інші об'єкти відпрацювали свій захист ефективно. І там бували випадки по 12-13 дронів за одну хвилю попадали в це укриття, і воно витримувало цю атаку, і автотрансформатори залишались цілими. Да, там страждала якась оточуюча інфраструктура, яку відновлювали за 2 дні, і підстанція поверталася до роботи. Цей захист добре працює. Питання в тому, що його на сьогодні недостатньо, в цьому біда.
Про газ ще хочу перепитати. Ви вже згадували про накопичення, і сьогодні на спільній такій прес-конференції президента України і прем'єр-міністра Греції останній анонсував, що грецька компанія американський скраплений газ буде транспортувати в Україну вже от з грудня цього 25-го року, тобто от-от вже має це розпочатися. Це нам допоможе спокійніше пройти у цей зимовий опалювальний період вже.
Ну, ви знаєте, греки дуже давно хотіли якимось чином долучитися до транспортування і постачання газу до України, тому що там є так званий трансбалканський газовий коридор, який багато років будувався, його добудували, він зараз працює. Це ще один шлях постачання газу в Україну. Тобто він не є якимось життєво прям там рятівним, він не є чимось, що не потрібно. Він потрібен. Та тому, ну, ще один шлях постачання газу до України, окей, це добре.
Зараз нам потрібні ще, ну от є Греція, та от останні з домовленості.
Да, в нас ситуація яка? Дивіться, в нас дуже багато атак по нашому внутрішньому видобутку відбулося. І з одного боку ми накопичили достатньо газу, щоб пройти сезон по кількості. Але є така штука, називається тиск в системі. І цей тиск в системі, по мірі того, як сховище виснажується, себто чим більше газу забрали, чим менше газу залишилось, тим складніше тиск підтримувати. І зазвичай ми підтримуємо його газом власного видобутку. Але оскільки туди було дуже багато атак, дуже багато компресорних цехів зруйновано і так далі, і так далі, нам в лютому, на початку березня точно знадобиться додатковий імпорт газу, щоб газ заходив з європейського боку в систему і підтримував тиск замість тих компресорних цехів, які зруйновані в нас в нашому видобутку. Тому ці контракти потрібні, вони важливі, щоб ми в лютому-березні, підкреслю, не мали проблем з постачанням газу, а мали нормальний тиск, нормально працювали.
Ну, цей контракт, який був анонсований прем'єр-міністром Греції, якраз до березня 26-го року.
Ну от це, власне, саме цей газ, який буде покликаний допомогти нам пройти останні тижні зими, коли найбільш, ну я би сказав, найбільш технічно складний період.
Тобто це якраз от під це. Враховуючи ті дані, які от станом на зараз, аби і глядачам пояснити, опалення буде.
Буде.
Опалення буде. Дивіться, будуть атаки на опалення 100%, але у всіх великих містах опалення не є чимось монолітним. Себто, скажімо, в Києві є дві великі ТЕЦ і є 186 маленьких котелень, які маленьких і середніх, там не тільки маленькі, розкиданих по місту. Навіть якщо щось зруйновано, то протягом там доби двох-трьох Київтеплоенерго зможе переконфігурувати мережу так, щоб нехай буде холодніше, ніж там звичні 22-24, хай буде там 14-16, але ніхто не замерзне. Тобто тепло буде подаватися, тепло буде доходити до будинків. І практично у всіх великих містах аналогічна ситуація. Є, звісно, велика небезпека атак по невеликих містах, де буквально там одна котельня, яку можуть зруйнувати, і це проблема. Але наскільки я знаю, що не менш там в мене обмежені знання щодо там конкретних населених пунктів, але я знаю кілька, де на такий випадок приготували підключення резервних котелень, модульних так званих, які будуть рятувати людей, по суті. Тому я доволі оптимістичний щодо того, що ну, для багатьох людей старшого покоління особливо є таке слово «Алчевський», який колись 2006 року просто заморозили. Ну, теплокомуненерго погано працювало, і місто реально замерзло. Так от Алчевськ не повториться.
А також я хочу запитати, враховуючи якраз візити Володимира Зеленського, чи нам зараз потрібні додаткові угоди про постачання вже не газу, а комплектуючих та певних енергокомплектуючих для того, аби ремонтувати?
Ну, дивіться, насправді нам потрібні не комплектуючі, нам потрібні гроші їх купляти. Так, якщо чесно. І якщо подивитись на динаміку міжнародної допомоги, то ми на електроенергетику, я підкреслю на електроенергетику, бо Нафтогаз тут виключення, він мав багато кредитів, грантів, підтримки саме на закупки газу і так далі. Нафтогаз їх отримав. Але електроенергетика після того, як у вересні 2024 року фактично було зруйновано систему, яка працювала в Укренерго, там звільнили голову правління, був великий скандал з наглядовою радою і так далі. Так от після цього кількість грошей, які нам виділяли як допомогу електроенергетиці, знизилась там на 90%. І з того часу міжнародна допомога саме до електроенергетики доходила, ну, таким вкрай обмеженим струмочком замість великих обсягів, тому що до того часу ми отримали 1,5 мільярда грантів і кредитів євро для того, щоб там купляти обладнання, будувати захист, відновлювати зруйновані елементи системи. Я дуже сподіваюся, що це перезавантаження, яке зараз, ну, я сподіваюся, знов таки, має відбутися, да? От якщо воно відбудеться правильно і ефективно, то в нас відновиться оцей потік підтримки на енергетику, і електроенергетика отримає ресурс, щоб швидше і ефективніше відновлюватись.
Дуже сподіваюся, що ми зможемо поговорити вже про перезавантаження як факт, коли ми будемо розуміти, як саме це буде виглядати.
Буду радий.
Дякую дуже, що завітали. Глядачам нагадаю, що з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.
Дякую.